З вигляду звичайна гра, але це новий медичний апарат, який відновлює опорно-рухову систему. Поки що такий є лише у Дніпрі.
Тут ми можемо виставити різну амплітуду рухів, і в якій пацієнту буде комфортно працювати. Таким чином пацієнт концентрує свою увагу більше на завданнях, які йому даються, йому легше виконувати різні вправи.
Анатолій отримав поранення на фронті під час мінометного обстрілу. Снарядом ампутувало кисть лівої руки, тому й направили на реабілітацію у новий центр «Рекавері», який відкрився всього тиждень тому. Але ж військовий вже помічає позитивні зміни.
Результат, ну, звичайно, є, але, ну, поки повільний, тому що достатньо жива ще рана. Досить ну, нещодавно це сталося.
Окрім надсучасних апаратів, тут є і звичайні, але вони не менш ефективні.
Лікті рівні перед собою. Отак. Натягнули, наскільки можливо. І вверх піднімаєте максимально. І перед собою. Угу.
70% пацієнтів – військові. За кожним закріплений терапевт, який присутній при виконанні вправ. Також лікар визначає період для відновлення – мінімальний курс – 14 днів. З важкими пораненнями від мінометного обстрілу бореться за рухливість ще один доброволець – захисник країни Борис. Чоловік тримав оборону поряд з Угледаром. У серпні отримав тяжкі поранення.
Голень полностью перебитая, бедро здесь перебитое, пальцы и осколок в голову. У меня половина не работает.
Борис вже має маленькі особисті перемоги за час реабілітації в центрі.
До реабилитации, получается, дома я мог только встать, там пройтись буквально там метр два. Здесь я уже наматываю такие круги хорошие. Ну вот, и даже уже по ступенькам чуть-чуть спускаюсь.
Велику роль у реабілітації мають саме медично-ігрові вправи, каже Дар'я, фізична терапевтка.
От зараз я коли працюю з людьми, у яких є дуже сильні болі, таким чином людина, по-перше, відволікається, вона не зосереджується на власних відчуттях, вона може зосередитися на грі і зробити багато. Наприклад, вже було помічено, коли я прошу, наприклад, порухати ногою просто там в повітрі, людина не може робити. Коли вона починає на грі, вона відволікається і цікаво, і вона вже рухає в повній амплітуді.
Результатів у побуті допомагають досягти ерготерапевти.
Важливим аспектом у ерготерапії, в його роботі, це є повернення до повсякденного життя. Тобто ерготерапевт працює в активності щоденної діяльності і інструментальної активності. Тобто він вчить або перевчає пацієнта або пацієнта-клієнта користуватися елементарними речами, чистити зуби, Розчісуватись, приготувати каву.
В центрі є на перший погляд звичайна кухня, але вона повністю адаптована під роботу з пацієнтом. Тут фахівці наново вчать пристосуватися до побуту.
Вона зможе за допомогою адаптивних таких девайсів переставити чашечки, дістати щось з полички.
Вся реабілітація проходить безкоштовно. Головне – мати віру в себе, а лікарі разом із працівниками охорони здоров'я роблять усе можливе, каже завідувачка відділення Алла Петрівна.
Якщо взяти 10 центрів, вся реабілітація, вона проходить так званий реабілітаційний цикл. Це є обстеження, оцінювання, ми виявляємо проблему, яка існує з пацієнтом, і потім виставляємо цілі, яка повинна бути реальна і виміряна в часі для того чи іншого пацієнта. Бо хтось хоче вийти на роботу, а хтось хоче просто бути вдома самостійними, бо ті порушення, які існують, вони не завжди можуть відновитися. І коли вже не відновлюються, то компенсації.
Валерія Глущенко, Гай Дудка. Підтримуйте нас, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити найцікавіше.